Христос народився.
Ловити.
Що за Ч П?
Що, що кажете?
Що за Ч П?
Та нічого.
Д Т П є. І є, це є машинка, яка зробила Д Т П.
Ви ж знаєте, що ми реагуємо швиденько.
Я поняв. Я теж швиденько, але ми були аж у цьому.
Де?
Аж у Сокирах. Ну. О, бо там ліс рубають.
Є одна, дві, два транспортні засоби. От.
Є. А є, а є водій?
Пошкоджені. Обидва.
Ага. Ну, бачиш, тут є. Є Д Т П маленьке.
А це чиє? Ага.
Це Іван, як його?
Іван Миколайович.
Івана Миколайовича автомобіль.
Іван Миколайович є всередині,
Є все.
А фамілія його?
Кого?
Івана Миколайовича.
Ну то й ви.
Нічого не бачу.
Де?
Зеркало. Зеркало.
Дзеркало подряпав вздовж там.
А, є, є, я бачу вцарапання.
Вздовж подряпав, що?
Бачу, бачу.
Хто є самооборона?
Христос народився.
Славети.
Словіте його!
Ха-ха.
Христос народився.
Словіте його!
Як ви, як ви, як ви відпразнували?
Та нічого не празднували, ніхуя, нічого не було, блядь.
Христос народився.
Христос народився.
То це ти міся син, так?
Та, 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 Михайло. Дяка.
Скажи їм.
Ну, що сказати?
Най він себе веде
Ну, а ну тихо.
Хто, хто, хто?
актуально, бо він мене починає зайобувати.
Тихо, ну, ну, воно буде зараз, ну, зараз буде зрачка.
Бо зараз буде хуйово.
Ага.
Буде, це теж, це бризун, це бризун такий запеклий.
Я не матюкаюся, але зрозумійте мене правильно, це вже доходить до
Я понял.
Скажи, що треба дати Михайлу нахуй.
предела.
Я нічого не винуватий вообще.
Ні, мене ніхто не обідав, він обіжає сам себе.
А ну тихо будь.
А ну ви скажіть, хто був за рулем, мене цікавить.
Ну, за рулем ніхто не був.
Сама машина їхала.
Машина їхала сама, блядь, і попала. Позвони до тата, тато тобі скаже, що було.
Бачите, зараз все комп'ютеризоване, знаєш, зараз машини самі їздять.
Слухай, не пуджи бабу великим хуєм.
<laughs> То я, я, я сміюсь.
Але по-людськи, ну не треба херню займатися.
Не бо... Я їм сказав, я даю йому, блядь, що треба.
Я не кипішую, я просто хочу, аби, аби людина відповідала за свої слова.
Я йому даю, що треба, а це березу. А ти знаєш, а ну тихо, блядь.
Як тихо, Миколайович, так не може бути.
Тихо, я сказав.
Так.
Баранюк, скажи їм, що все заєбісь. Ну скажи, що все заєбісь.
Все добре, то я можу сказати.
Ні, так скажи, що ми їм даємо.
<laughs>
Що? Не хочуть нас самооборону, що нас хочете? Ми... П'ять сторон.
<laughs> Не вживаю.
Менше говори. Ми теж не вживаємо, але просто попали під роздачу. Ми просто невдачно попали під роздачу.
Все неправильно, я можу сам дати в песок.
Не треба, не треба це.
Це не годно такого бути у світі.
А за що, а за що хочеш дати?
Мої дії. Не,
За просто так.
не треба нічого, не треба
Ні, та так не буває.
Як не буває?
нічого. Нічого не треба робити.
Буває.
Ні, то так.
Та не треба. Хлопці, ну не треба це робити, ну я вам сказав, що треба. Все, відпускайте його нахуй, і він їде додому. Чоловік не винуватий, чоловік був за рулем, ну що ви?
Ви їхали на якій машині? На Ауді. І у вас заїхала яка машина?
Та ніхто не заїхав ні на
Почекайте, я
Ну, ну.
Та машина є тут, що ти. Ну нахуя це? Я дзвоню татові. Дзвонити татові.
<laughs> Ти що, тато? Тато в церкві, тато в церкві.
Як що то? Як що тато? У церкві я, тато мій друг.
Ліву сторону твого автомобіля. Далі що?
Я знаю.
Я, я з тобою не маю ніяких ні два, ні три.
Ти зупинився?
Та ніхто нічого не... Ну нахуя ви це пишете? Ну кому це потрібно? Я сказав чоловіку, що...
Та є така процедура.
Яка?
О, от. Що мусять писати, вони за це беруть зарплату.
Яку зарплату? Дай мені, будь ласка, ну дай мені.
Зарплату.
Забери чоловіка. Вона получить.
Відбери, все. Е, дзвони до тата.
Кажу, ти це відбереш, візьми пояснення.
Та нічого з цього не буде, хлопці, я нічого не винуватий.
Що? Кажу, пояснення одно до пояснення.
Я приїхав сюди. Ні, я приїхав сюди.
Правильно.
Машина зареєстрована на зовсім іншій людині.
Кажу, про, по базі.
На Куцького. Ну я приїхав, питань нема. Ну, ну, то, то, тоді, тоді най він мені платить.
Ну, все, та ж питань нема. Кажу, це судовий процес. Давайте оформити матеріали, судовий процес.
Але Володя, ну я нічого не винуватий.
Це суд, є суд і між вами два.
Ні два, ні три.
Значить, е,
Я йому зразу сказав, дивися, що я тебе зачепив. Ну, припустимо. А він каже, таке не може бути. А я кажу, ну якщо ні, я став зразу.
А нахуя?
Ми підійшли один до другого.
Нахуя їх пускати від?
А ну тихо, березуни, а ну тихо, тихо.
значить,
Березуни це серйозні люди. Це з березунами, березуни зараз будуть пиздити нас.
Ні, але я ти мені поясни.
значить, оформляю по, по,
Вони мали спалити райвідділ Березини.
<laughs> Я знаю, це березуни.
Ми не дали. Ну.
пояснення,
Це сімдесят третій рік, це страшні, це такі хуйові, бля, що дай Бог боронь.
Ми, ми не дали спалити райвідділ. Я знаю, ми ледве їх сперли.
пояснення це.
Але, але я йому сказав, а ну тихо все, тихо, тихо.
Ні.
Тихо, вони зараз будуть битись.
Кажу,
Міш, а ну тихо все, тихо.
кажу, тихонько.
А ну тихо, тихо все,
Получається чепуха.
Пояснення одно, пояснення.
ну. Ну це, хлопці, ідіть собі працюйте. Це березуни, це березуни, це серйозні люди. Не трогайте їх.
То, то що получається? Получається чепуха.
Бо їх є тут шістнадцять чоловік.
Вони тут, вони, вони вірте, свого, вони себе не боронять, прийдуть сюди.
А ну тихо все, Міша. Ситуація аварія. Зеркало, зеркало розбилося в машині.
Ну що, я не чесно кажу?
Я не розумію, про що ви говорите.
А ну тихо все.
Як не, ти не розумієш?
А ну Міш.
Це, цей чоловік теж місцевий.
Хлопці, ідіть, ідіть, будь ласка.
Та ви не знаєте.
Ідіть. Це березуни, ну вам треба березунів?
Ага.
Ми тут працюємо, нам немає різниці, з ким працювати.
Ну вам треба березунів?
Ми працюємо з людьми свого району.
Я думаю, що вам цього не треба.
Мені немає різниці, чи з Березова, чи з Космача, чи
Я
Я думаю, що треба.
з Кільчина.
вже, я вже тепер зрозумів, бо прийшла команда.
Все ти, Міш, тихо. Все, хлопці, йдіть.
Питання закрите.
Проблем не буде. Проблем не буде. Там пишуть освідчення, хто п'яний, хто не п'яний, чи Німцов п'яний, чи не п'яний. Ну, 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 ну.
Все нормально, все нормально.
Дозвольте ви.
Будь ласка, будь ласка. Ніхто нікого не трогає, ні самооборона, ні правий сектор, ніхуя. Ніхто нікого не трогає. Скажеш, моя фамілія Гарасимів. Іван Миколаївич, п'ятдесят шостий рік, в цьому році мені шістдесят років. Вже так довго не живуть. Набери тата, скажи, ти тут є зі мною. Якщо тато скажеш, я підло поступив у, у любому поступку, все, ми з тобою не спілкуємося. То, що ти там говориш на Бойчука, на тих, на тих, не їбьот. Бойчук — це мій похресник, аби ти знав.
Іван Славович, ну най віддасть дідові документи.
Так.
Ну не файно поступив.
Точно?
Точно.
Тобі сказати, де він є? В Раді зараз. П'є по сто грам. Набери його. Е, дев'ятсот двадцять сім.
Ходи сюди, ходи сюди.
Іван Миколайович, присядьте, будь ласка.
Ходи сюди.
Присядьте.
Слухай, я, при... я мені шістдесят років. Я старий чоловік.
Напер- Наперед би більше вам.
Аби ми дожили.
Ну.
Ходи сюди, де ти є, що, що він потерпів, який він...
Іван Миколайович, присідайте, будь ласка.
Що? Та я нічого не напишу, нічого не підпишу.
Та ви не, не пишіть, я вас не заставлю.
Ну а що? Ну пиши, що там. Ну пиши.
Як, прі- як прізвище ваше?
Залупенко. Ну та хуя тобі цього, в принципі, не на...
Прізвище ваше, скажіть, будь ласка.
Залупенко Петро Іванович.
Добре. Коли народилися?
Пиши. А?
Коли народилися?
Е, дев'ятнадцяте дві тисячі сімнадцятого року. Ну тобі цього треба, скажи мені.
Іван Миколайович.
Я все чоловікові сказав.
Кажу, е, відбери пояснення, хай людина є пояснення, що до чого, звідки.
Ну а де це, що, що потерпівший, де це є?
Кажу, що курити, зараз іде людина.
Володя, дивися, я йому
Що курить?
Микола
даю грошей, але я не дам йому скільки, скільки він хоче. Ну я не дам ці гроші.
Миколаївич, ми, ну, ми не, не, не я, я зрозумів, що у вас може в кишені є гроші.
Володя, в мене гроші в кишені, давати вже?
Є, е, ви могли на місці розібратися по європротоколу принести гроші.
Але Володя, я не дам. А я йому все сказав.
Ви щось там собою не поділили, значить це інші питання.
Володя, я йому сказав, так, ми не праві, ми їхали посередині дороги. Ну ми випили горілки, я тобі кажу чесно. Я йому все сказав зразу. Він каже, міліція, хуйня моя. Я кажу, пиздуй нахуй міліцію, роби, що хочеш. Але я тобі кажу, я тобі зразу даю гроші, зразу.
Іван Миколаївич, процес кажу, пояснення, що там, що, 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 що у...
Але Володя, Володя. Та я не буду в суді, Володя, я не Корбан. Я не Корбан.
Та вас і туди ніхто в примусовому порядку не доставляє, по наша лінія немає.
Володику, але дитина моя, я не буду нічого тобі кажу, підписувати, писати. Я нічого не буду робити. Я можу з ним.
Від пояснення ви відмовляєтеся.
Пояснення.
Я можу з ним порішати тільки правильно.
Іван Миколайович.
А він з мене, блядь, хоче п'ятсот доларів.
Кажу, все, все,
Та я не дам п'ятсот доларів, Володя.
Дай вчителя, будь ласка.
ми це цей.
Я не дам ці гроші. Кажіть, що треба, я підпишу все, що треба.
Ну то підпиши пояснення.
Ви пояснення відмовляєтеся давати.
Ні, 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 ні.
Даєте?
Я сказав, я даю пояснення і підписуюся.
Добре.
Кажіть, що треба підписати. Давайте я дихаю. Куди треба дихати? А він дихав?
Де?
Тільки що так?
А до який в нього показник?
Нулі. Три нулі.
Ну три нулі це що, п'яний він?
Тверезий, тверезий.
А, тверезий?
Пів, пів кортеж.
Давай я дихаю. А я взагалі не пив в цьому році вже. Давай я підпишу.
Як ваше, як ваше прізвище?
Залупенко.
Іван Миколаївич, давайте говорити.
Ну а що, нема такого прізвища на Україні?
Не знаю, може є.
Напиши.
А він хотів запитатися.
Не треба. Березун. Березун не треба це робити. Не треба це. І Роман, я дихаю, питань нема.
Секунду, секунду, зараз, зараз, зараз.
Так я взагалі не пив сьогодні. Я вже не пив з шістнадцятого числа.
Іван Миколаївич, будете давати пояснення?
Я буду давати пояснення.
Ну.
Я буду писати, що ви сказали.
Добре.
Буду підписуватися. Але я нічого не винуватий взагалі.
Добре, це суд буде рішати, я.
Ну, ну. Суд чи в суд?
Суд, суд.
Роман, давай я дихаю.
Секунду, зараз. Зараз треба.
Баранюк, дивися, я дихаю.
Та я дивлюся якраз це. Поки що нулі.
Зараз продовжуйте, тоді роздрукуємо телефон.
Ну що? Ні.
Добре.
Роман. Просто Баранюк не знав, що у нас пересічуться сьогодні дороги. Він це не знав.
Сто процентів.
Він не знав цього. Але він знає, що я з його татом і з їхньою конфесією, ну, по, в апогеї. Ну, найвищої точки немає. В апогеї.
Я
Апогей – це найвища точка кульмінаційна. Хочеш, я дзвоню до священника, дзвоню до його тата. І взагалі я не знаю, чого він тут. Я взагалі це не знаю.
Я зрозумів.
Але ми не винуваті.
Я прийшов подивитися на апарат
Слухай,
На
цей.
Баранюк,
показник.
Так, чесно.
слухай сюди. Ти їбеш Бойчука, ти їбеш тих, тих і тих.
Та я нікого не їбу.
Ну, будь ласка, ну, будь ласка.
Ну, людина не права, обдурила старенького дідуся.
Людина обдурила мене, не діда.
Старенького дідуся.
Миколаївич, дуйте.
Давай, куди дути?
Трубку.
З того боку?
Миколаївич, давайте, може, я подую.
Все.
Ні, я подою.
Все.
Ні, я, я ска... Бо я не пив ніхуя. Роман, куди дути?
З цієї сторони, дивіться. Довго, довго дуйте.
Скільки? Два дні?
Ні, два дні ні. П'ять секунд. Дуйте, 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 дуйте. Чуть-чуть довше, довше.
Мало.
Трошки довше.
Давай я давай ще раз.
Зараз, зараз, зараз. То я не, не, не готується.
Да, Роман, питань нема. Скільки дути? Скільки? Кажи.
Зараз я вам скажу. Я вам скажу стоп, і ви перестанете.
Ромчик, скільки ти скажеш, скільки буду дути?
Все, дуйте.
Вже можна дути?
Так, так.
Дути сюди?
Так, так.
Скільки хвилин?
Я вам скажу.
Ви вже дули.
Дуйте, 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 дуйте. Так, все, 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 добре, добре, добре.
Скільки там є?
Все, добре.
Заклинило.
Ні, ні, все добре.
Ні.
Дохуя.
Вижидає.
два нуль три.
Два нуль три.
Це що означає? Що я не пив, так?
<clears throat> Алкогольне сп'яніння означає.
Чітко було. <laughs> Чітко два нуль.
Коротше, мої...
Та мусите мене пустити, можете
Іван Миколаївич,
А, що?
давати.
Кажи, я підписую йому хуйню.
будете, будете давати пояснення чи ні?